От халепа вже настала, в школі твори загадали, про сім'ю свою писати, усіх родичів згадати. Як же діять, як же бути, щоб нікого не забути? Фотки всі передивлюся, тут і мама, і бабуся, брат, сестра, дідусь і тато. Ой, як нас усіх багато. Є у мене мама й тато, клопотів від них багато. Сперечалися батьки, схожа я на кого. Мама хоче, щоб на неї, а тато на нього. І от поки поміж ними тривала розмова, я надибала у банці варення сливове. Їм собі помалу, їм, облизую пальці. А варення є то є в півлітровій банці. Відчинила мама двері, сплеснула руками. Ти на кого, доню, схожа? Так на тебе ж, мамо. Класний твір у мене вийшов. Понесла у школу. Думала, що зароблю я 12 знову, а отримала я двійку, хоч і твір готовий. Але задали його на англійській мові.